Всім привіт! Після того, як ми зробили машинні інструкції для умовних та безумовних стрибків, нам залишились невеличкі машинні інструкції, які зробити нескладно, але їх е, треба все ж таки зробити, щоб мати повну підтримку risc-v тридцять два i інструкцій. Згадаємо, які інструкції у нас вже є. Досить давно ми зробили арифметику та логіку, пізніше додали оперативну пам'ять та закінчили в останньому відео умовними та безумовними стрибками. Тож, як бачимо, залишилось всього п'ять машинних інструкцій, які нам потрібно зробити. Але тут можна трохи змахлювати, тому що ось ці три машинні інструкції в цілому робити не обов'язково. Чому? Тому що це системні машинні інструкції, які використовуються для доступу до певних можливостей самого оточення, в якому наше ядро працює. Це дуже схоже з системними викликами, про які ви точно чули як сисколи. А через те, що в нас немає ніякого привілейованого контексту, і я навіть не планую його робити, то я вважаю, що і реалізація цих машинних інструкцій не обов'язкова. Тож у нас залишаються дві машинні інструкції, які нам потрібно реалізувати: Load Upper Immediate та Add Upper Immediate Program Counter. Що ці інструкції мають робити? Load Upper Immediate кодує в собі число із двадцяти біт, які є старшими бітами тридцятидвохбітного числа, а молодші дванадцять біт заповнюються нулем. Це число і записується в регістр Register Destination. Тобто це просто інструкція, яка записує константу в обраний регістр. Все. Я не буду вдаватись в деталі реалізації, бо нічого нового я вам тут не розповім. В декодер додали підтримку для нового опкоду Load Upper Immediate, в якому всі значення виставляємо в нуль, окрім Register Destination та самого Immediate Value, яке ми декодуємо. Зверніть увагу, що в Immediate Value молодші дванадцять біт ми заповнюємо нулем, а старші двадцять біт беремо із машинної інструкції, як і сказано в специфікації. Маючи декодовані значення із машинної інструкції, нам залишається записати їх в регістр процесора. А тому підемо в хард до нашого компонента Register File. Дані, які нам потрібно записати у випадку операції Load Upper Immediate, ми беремо з Immediate Value декодера, яке і записується в Register File. Ну і не забуваємо, що нам потрібно ввімкнути Register File на запис. А тому ми даємо логічну одиницю у випадку операції Load Upper Immediate. Ось і вся реалізація інструкції LUI. Add Upper Immediate to Program Counter робить майже те саме. В інструкції кодується двадцять біт числа, які є старшими бітами тридцятидвохбітного числа. Але замість того, щоб просто записати це число в Register Destination, ми маємо додати до цього числа адресу теперішньої інструкції і вже результат додавання записати в Register Destination.
Реалізація цієї інструкції повністю ідентична. В декодері додаємо новий кейс на Add Upper Immediate to Program Counter, в якому Immediate Value кодується так само, як і з Load Upper Immediate. Ті ж самі молодші дванадцять біт нулів та старші двадцять біт числа. Декодовану інструкцію ми направляємо на register файл, який вмикаємо на запис у випадку з інструкцією Add Upper Immediate. Ну і дані, які ми пишемо в цей register файл, у випадку з цією інструкцією, це сума immediate value із декодера з адресою теперішньої інструкції, сума яких і записується в register файл. Таким чином, ми добили останні речі, які нам потрібні були для того, щоб мати повну підтримку risc-v сорок два i інструкцій е, з певними читами. З усім цим цього вже достатньо, щоб писати повноцінні програми на risc-v Assembly. Але я б, я б ще зробив одне невеличке покращення, тож повернімось до V S Code. Річ у тім, що наші програми зберігаються зараз у вигляді тексту, як значення для read-only memory в самій реалізації цього компоненту. По-хорошому, було б набагато зручніше, якби ось цю програму ми могли б зчитувати з файлу певного формату, а не записувати її ось таким чином у вихідні коди нашого компонента. Тому я пропоную взяти програму та вирізати її звідси, щоб залишився лише сигнал memory. Цю програму ми вставимо у файл з назвою firmware крапка hex. І я не хочу видумувати якісь складні формати, а просто буде відповідність комірки пам'яті один в один з рядком в цьому файлі. Повернемось тепер до сигналу memory та реалізуємо процес зчитування рядків з цього файлу та їх запис в memory. Назвемо цей процес flash firmware та почнемо з декларування файлу firmware крапка hex. Ми кажемо, що в нас є текстовий файл, який нам потрібно відкрити в режимі читання, і назва цього файлу — це firmware крапка hex. Для буфера, в який буде зчитуватись рядок, у V H D L є окремий для цього тип line, який ми і вказуємо як ще одна змінна нашого процесу. Ну і саме значення, яке буде прочитане, це вже значення, яке відповідає типу комірки в нашій пам'яті, тобто Standard Logic Vector довжиною в один байт. Тепер почнемо ітерувати комірки нашої пам'яті з інструкціями та дивитись на наступний кейс. Якщо ми ще не в кінці файлу з нашою прошивкою, то ми читаємо один рядок із цього файлу в наш буфер line, із якого за допомогою функції hexRead читаємо вже в наш memory value. Залишається цей memory value записати в саму пам'ять за індексом i. Ну, тобто кожен рядок у файлі — це одна комірка в пам'яті, починаючи з адреси нуль. Ну і якщо ми вже в кінці файлу з прошивкою, то ми можемо решту пам'яті заповнити нулями і на цьому закінчити процес читання файлу. Всі ці функції є в стандартних пакетах V H D L, а тому нам потрібно їх імпортувати, щоб виправити помилки. Тип текст та файл визначені в пакеті text.io, а функція hexRead визначена в пакеті Standard Logic Text.io.
Виглядає так, наче зроблено все необхідне для читання програми з файлу firmware крапка hex. Тепер можемо перевірити це, запустивши спочатку аналіз всіх V H D L файлів, а потім вже і запустити саму симуляцію System on Chip. Нагадаю, що програма, яка в нас наразі записана у firmware крапка hex, це тестова програма із попереднього відео, де ми перевіряли стрибки. Тобто на waveform ми маємо побачити значення тисяча, три тисячі та тисяча в різних регістрах процесора, і бачимо, що це дійсно так. Тобто, таким чином ми перенесли прошивку в окремий файл, і ми можемо тепер не видозмінювати вихідні коди Read-Only Memory, а просто зберігати поряд артефакт компіляції у файлі firmware крапка hex, що робить процес прошивки системи набагато простішим. Тож, що ми маємо на цьому етапі? Підбиємо певні підсумки. Ми реалізували risc-v thirty-two i Instruction Set на Hardware Description Language V H D L. Ми зробили арифметично-логічний юніт, регістри процесора, декодер машинних інструкцій risc-v та поєднали це все в ядро процесора. Пізніше ми додали Read-Only Memory, де зберігаються машинні інструкції, та Random Access Memory, де зберігаються дані. Ще згодом додали умовні та безумовні стрибки. І ось зараз вже закінчили залишки машинних інструкцій із risc-v thirty-two i. Ба більше, впродовж всіх цих відео ми навіть використовували risc-v Toolchain для компіляції невеличких тестових програм в машинний код, який успішно і виконувався в нашій системі. А зараз, з можливістю машинний код зберігати в окремому файлі, ми можемо навіть не втручатись більше в Read-Only Memory, а просто вказувати програму в цьому файлі. Як на мене, це логічне завершення milestone а, в якому ми реалізовуємо risc-v thirty-two i Instruction Set. І як би мені не хотілося продовжити гратися з цим петпроектом, але ентузіазм потроху згасає, часу стає менше, та і робочий проект вже пора б шукати. А тому я пропоную завершити Arves на такій ноті. Тут ще багато ідей можна реалізувати. Атестаційне тестування, яке з тим toolchain ом, який є, виявилось доволі складною задачею під гарвардську архітектуру. Зробити tape-out або хоча б залити його на F P G A. Загалом ідей багато, але одному це все тягнути вже не вистачає сил. А тому всі посилання я залишаю під відео, контакти зі мною під відео, якщо ви хочете перейняти естафету та продовжити проект. А на цьому я буду завершувати та йти відпочивати. Всім гарного дня!